Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вас вітає команда Новоіванівського ліцею "Степові орли".
Честь маємо ради спитати, чи можна почати рій представляти.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою свіжих джерел, але захистити сама себе не може.
Ростемо мужніми, сильними, надійними і завжди будемо опорою для своєї сім'ї та народу.
Хоробрими, сміливими живемо, кордони України бережемо, продовжуємо батьківську справу, живемо для вітчизни, всім на славу.
Гра Джура – це мужності і геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає.
Мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
Ройовий клич девіз.
Хто щиро любить Україну, тому дали ім'я Орлине. Там, де свободи вічний рух, там крила й перемоги дух.
Наш приятель – вільний вітер. Відвага – це наш заповіт.
Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Козацькому роду нема переводу. За волю, за щастя, за спокій народу. Життя віддавали за рідну країну, велику, могутню свою Україну.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорлих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер що нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять волочі. Стоять твої вірні сини, шаблі в руках насторожі, стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І правду.
Ніколи не вкрити ганьбою.
Світле сонце над нами встає, червоніє у лузі калина. Ми щасливі, що ти у нас є, наша рідна, свята Україно.
Тож живи, Україно, віки, і як честь бережи самоцвіти, ростуть козачатами діти, твого небокраю зірки.
Хвилина слави крізь роки про наші подвиги і справи, ми справжні юні козаки від української держави.
Ми будемо добро завжди у світ ясний нести, щоб в злагоді всім жити, навчатись і рости.
В мереживі турбот подій ми живемо для світлих дій.
І робим все, щоб кожен день приносив вам радість і дзвін пісень.
І ми, молоде покоління, станемо справжніми громадянами вільної України, щоб понести естафету наших прадідів, дідів, батьків до розвитку і процвітання рідної держави. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб бути достойними спадкоємцями героїзму, самовідданої праці і слави попередніх поколінь борців. І ми пишаємось цим. Слава Україні!
Героям слава!